Сьогодні ми приготуємо суперкислий лимонний бургер з аніме Боруто.
Что? Что это такое?
Новинка! Супер лимонний бургер! Супер кисло!
Супер кисло!
Погнали готувати. Дістаємо м'ясорубку. Беремо м'ясо і перекручуємо. Солимо, перчимо до смаку. Добре перемішуємо. Формуємо кульку і відбиваємо, щоб вийшло повітря. Виліплюємо котлету потрібного розміру. Далі виймаємо гриль і поливаємо олією. Кладемо котлету та смажимо по 5 хвилин із кожного боку. Дістаємо булочку. Розрізаємо та викладаємо на гриль. Булочка готова. Беремо лимон та нарізаємо. Дістаємо листя салату та сирний соус. Тепер збираємо наш лимонний бургер. Ну от і фініш. Як на мене, бургер дуже схожий на той, що був у аніме. Сам бургер виглядає апетитно, тому сподіваюся, я не верещатиму, як в аніме, коли вони хавали такий бургер. Всім смачного!